Споруда була відкрита в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
Ще з давніх давен циркове мистецтво в своєму первісному вигляді захоплювало уяву владних та впливових київських князів. За історичними дослідженнями, вже за хрестителя Русі князя Володимира у видовищних святкових заходах використовувались майже всі жанри традиційного цирку – від акробатики до жонглювання. І от феноменальний факт – в урочистостях княжих родин брали участь приручені тварини і навіть великі хижаки. Наочне підтвердження цьому можна знайти на фресках найдавнішої збереженої пам'ятки Київської Русі в національному заповіднику «Софія Київська». четвертого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року в новій будівлі Київського цирку для будівельників та їхніх родин відбулась перша вистава «Для вас, кияни». А вже п'ятого листопада відбулась офіційна прем'єра на глядача. Про це свідчить запис з журналу першого інспектора манежу Київського цирку Володимира Титова. Програма «Для вас, кияни» мала міжнародний склад артистів. З українського колективу Петра Маяцького у виставі брали участь група антиподистів, жонглерів ногами, видатного Франка Микитюка та танцівниця на проволоці Ельвіра Косяченко.
пятого ноября тысяча девятьсот шестидесятого года я принимала участие в открытии Киевского цирка. Номер был поставлен по мотивам балета Скорульского «Лесовая песня» по сюжету Леси Украинки. Я исполняла Мавку. Премьера была очень торжественная, больш-, аншлаги. Программа очень хорошая была, интересная. Впервые в Советском Союзе в Киевском цирке был манеж, который поднимался и опускался. Арена была закрыта ковром. И потом ковер поднимался наверх, и снизу поднимался парад. Часть артистов стояли внизу в манеже, а часть мы, в том числе и я, мы спускались со сцены вниз, на арену.
Національний цирк України впевнено оновлюється та стверджує свою життєдіяльність. Велична будівля наче розгладжує застарілі зморшки та повертає собі молоду та вибухову енергію справжнього циркового мистецтва, одного з найяскравіших, найсміливіших та найсвятковіших мистецтв у світі. Національний цирк України запрошує всіх дати собі розради та поринути у чарівний простір вічного кола щастя.